У Коломиї відбувся перший у цьому місяці семінар-практикум вчителів фізичного виховання. Тема його – організаційно-методичні основи підготовки учнів до самостійних занять фізичними вправами та організація діяльності учнів на уроці та позакласних заходах. Проводили захід у міській 8-й школі. Детальніше у сюжеті.
Свої вміння та досягнення з фізичного виховання кожна школа міста показує раз на 5 років. У цьому ж навчальному році такі семінари вже провели три міські школи. Серед них і восьма. А розпочалось все із відкритого уроку з баскетболу у п'ятому класі. Його проводив Василь Бабій. Педагогічний досвід чоловіка уже 25 років. 9 з них він викладає фізичне виховання у восьмій школі.
Вперше в нашому місті, на мій погляд, що підготовчі вправи по темі баскетбол проводились тенісними м'ячиками. Це на розвиток кісті, на розвиток зору, що слідкувати за м'ячиком, що тримати його в руках, відскакує від підлоги, контролювати м'яч. Сам люблю цей вид спорту, привчаю до нього дітей. Хочу, щоб вони розвивалися не тільки в баскетболі, а у всіх напрямках. Тому що, як пише у нас над дверима, здорові діти – це є здорова нація.
Після уроку відбувся виховний захід під назвою «Ми майбутні олімпійці». Його провела вчителька фізкультури молодших класів Наталія Мирончук. Третя частина семінару науково-теоретична, а закінчилось все круглим столом та обговоренням семінару під керівництвом голови методоб'єднання вчителів фізкультури міста Ганни Туліки.
Заходи пройшли на високому рівні. Вчителі фізичного виховання оцінили методи проведення і форми, і щільність уроків. Всі методичні умови були досягнуті на цих уроках і на цьому заході.
Наступне зібрання фізкультурників міста пройде у шостій школі. Саме там має відбутись останній у цьому навчальному році семінар, практикум та підведення підсумків.